Фракція «Удар. Громадський форум» Івано-Франківської міської ради прозвітувала про свою минулорічну діяльність на відкритому партійному засіданні. Депутат міськради Юрій Соловей наголосив, після об'єднання двох депутатських груп у єдину фракцію вдалося виробити консолідовану і системну позицію у ставленні до сесійних рішень депутатської більшості, до соціально-економічної і бюджетної політики, що її реалізує міська виконавча влада. Послідовність депутатів ударівської фракції у міськраді підтверджується не лише соціально орієнтованими і гуманітарними проектами, а й активністю у сесійній залі.
За кількістю депутатських запитів, зроблених на сесії міської ради, наша фракція є абсолютним лідером. Поряд з цим нами підготовлено 389 депутатських звернень, які направлені в відповідні контролюючі інстанції, з яких 200 питань, які піднімали наші депутати по зверненнях людей, було вирішено. На жаль, не все вдається вирішити, ми розуміємо, який бюрократичний апарат закорінілий сьогодні стоїть у місті, але я можу сказати, що до думки нашої фракції, до думки нашої політичної партії все-таки прислуховуються.
Лідерові фракції імпонує бажання молоді долучитися до суспільно-політичних процесів, взяти на себе відповідальність за подальший розвиток міста. Саме молоді люди прийняли на себе усі нинішні негативні виклики, зауважив Юрій Соловей. І від їхньої громадянської позиції залежатиме подальша перспектива України. Чи буде вона надалі спотворюватися владою олігархів, чи це буде оновлена держава.
Я вважаю, що сьогодні і в цьому залі, зокрема, присутні люди, які хочуть бачити трошки по-іншому нашу країну. Та як би це банально не звучало, але від кожного з нас, зокрема, на своєму місці, у своїй сім'ї, в своєму будинку, на своїй роботі. Від того, яку позицію кожен з вас займе, залежить дуже багато.
З початку року ряди міської партійної організації «Удару» поповнили понад 300 людей. Практично у кожному мікрорайоні Івано-Франківська створено її первинні осередки. Депутати фракції «Удар. Громадський форум» влітку планують публічні звіти перед своїми виборцями за місцем проживання. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.